24 квітня. Міжнародний день солідарності молоді. Міжнародний день секретаря. Всесвітній день захисту лабораторних тварин. Початок Всесвітнього тижня імунізації. 1884 року Грінвіч затверджено як місце проходження нульового меридіана. 1915 рік. Младотурки починають масові арешти і депортацію вірмен. Із 1,5 мільйона вірмен, що проживали на той час в Туреччині, знищено було дві третини. Нині ця трагічна дата відзначається як День пам'яті жертв геноциду вірмен. 2004-го Віталій Кличко в бою з Корі Сандерсом завоював вакантний титул чемпіона світу по боксу у суперважкій вазі. У 1490-му народився білоруський першодрукар, просвітник Франциск Скорина. У 1942-му Барбара Стрейзанд, американська співачка, акторка, продюсер, режисер, відома за фільмами «Смішне дівчисько», «Привіт, Доллі» та багатьма іншими.